Сьогоднішній день в селищі Ланчин нашого району є людина, яку будуть хоронити в неділю, яка загинула від тих травм, які отримала на Майдані у місті Києві. Тому ми бачимо, що на сьогоднішній час і на сьогоднішній день у нас якось більш-менш були травмовані люди, але не було цих жертв. Тому закликаю вас ще до більшої молитви, приходити сюди на Майдан, так само вдома і в церквах проводити ці молитви на те, щоб Бог зберіг наш народ і не допустив подальших жертв і кровопролиття, яке дуже можливе і ймовірне зараз в Криму. Зараз про роботу штабу. Вчора на вічі ми прийняли таку постанову. Сьогодні на штаб я виніс на розгляд такий лист, який ми відправили Андрію Троценку, голові Івано-Франківської облдержадміністрації. Надвірнянський районний штаб національного спротиву на вимогу громади міста Надвірна, яка була озвучена на вічі шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Надвірна, просить вас до призначення голови Надвірнянської ер де а забезпечити зустріч кандидатів на цю посаду з громадою Надвірнянського району. На зустрічі проінформувати громаду про автобіографію кандидатів, їх трудову діяльність та програму першочергових заходів. Є квитанція, таке звернення сьогодні відправлено рекомендованим листом голові облдержадміністрації Андрію Троценку.
То воно буде тиждень йти.
Я думаю, що воно завтра буде в нього, тому що лист рекомендований, тим більше в межах області йде швидко. Крім того, сьогодні на засіданні штабу ми піднімали такі актуальні питання, як перевезення в нас в Надвірнянському районі. Є проблема велика з тим перевезенням, тому не можна прийняти в один день якесь конкретне рішення. Ми будемо це вивчати. Бог поможе, буде керівництво у нас виконавчої гілки влади в районі, і вже тоді спільно з перевізниками будемо якось це узгоджувати і влагоджувати. Ходять чутки, що вже підняли ціну, я не знаю, бо я не їздив останні дні до Івано-Франківська, підняли ціну на одну гривню. От, то я би звернувся зараз до перевізників, поки дане питання не буде врегульоване, нехай вони залишать ту ціну, яка була до цього часу, не піднімають ціни. І крім того, є багато скарг на пільгові категорії пасажирів, які перевозяться, що не хочуть брати, чи відмовляють, чи кажуть, що в них є. Також звертаюся до них і прошу розуміння. І якщо ми говоримо вже про те, що ми хочемо якихось змін, то давайте всі разом, кожен з себе починаємо відверто і е, чесно робити ці зміни в нашій державі. Е, ще крім перевезення, Ми розглядали питання по... Напередодні штаб звертався до райдержадміністрації про те, щоб надали розпорядження голови райдержадміністрації вже колишнього Володимира Калічка про відчуження земель за межами, за межами міста у нас в Надвірнянському районі. Сьогодні нам подали ну, десь отака стопка тих розпоряджень. Будемо аналізувати і доводити до вашого відома, яка там ситуація по тому відчуженню. Але вже попередній аналіз дає зрозуміти, що є такі розпорядження, де не вказано, яка кількість, за якою адресою та земля відчужується, або вказано, яка кількість земель, ну, мається на увазі площа земельної ділянки, але не вказано, за якою адресою. Тобто проведемо повний аналіз, вже тоді доведемо до вас, до громади. В принципі, у мене все. Я зараз запрошу від Автомайдану, куратора Автомайдану Василя Будзика. Він буде брати участь у, е, в неділю в поїздці до в Ланчин на похорони ще одного героя України. І він вас проінформує. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановне товариство, як казав вже колега і пан Іван, що маємо знову сумну звістку. Небесною сотнею поповнився ще один герой, наш земляк із Ланчина. Сьогодні я буквально десь годинку тому зустрічався з його сестрою, із загиблим. Зараз, на даний час, тіло перебуває ще в місті Києві. Мають пройти якісь певні процедури по виписці із лікарні, по якихось висновках. Вони будуть виїжджати десь сьогодні, можливо, після обіду або під вечір. Точного часу я не знаю, коли вони будуть тут, але ми автомайданом хочемо їх зустріти на межі Надвірнянського району. І тому я звертаюся до вас із таким проханням, особливо до водіїв, хто має можливість і хто хоче взяти участь у даній поїздці. Я зараз буду там стояти, може підійти до мене, я запишу номера телефонів. Точну дат, точний час я ще не можу вам сказати, тому що це може бути і четверта година ранку, і десь під ранок. Також ми будемо брати участь у похоронах. Приблизно це десь буде похорон відбуватися в Ланчині година тринадцять тридцять, друга після обіду. Також буду мати якусь інформацію, хто має бажання, запишу номера телефонів, буду повідомляти. Ще одне. Хотів би звернутися. Всі ми бачимо зараз по телебаченню, що почалося в різних містах України, почався так званий бойкот російських товарів.
Одні кажуть, що це війна торгівельна з Росією, не знаю, це на ваш розгляд. Але я би хотів вас закликати, і наш автомайдан би хотів вас закликати, щоб ми також прилучалися до цієї акції. Щоб ми перестали купувати товари російського виробника. Кожен знає, на кожному товарі є штрих-код. Російський штрих-код, тобто товар російського виробника, починається з цифр чотириста шістдесят. Як мені відомо, багато є спиртних напоїв, слабоалкогольних напоїв, також є речі такого побутового вжитку, шампуні, мило. Прошу вас звертати на це увагу. Більш докладно ми з Автомайданом хочемо провести таку акцію. Ми роздрукуємо вже перших, так би мовити, п'ять товарів, які саме більше купляються і продаються російського виробника. І ми зробимо таку акцію, ми на кожному магазині їх розклеїмо. Тому таке до вас прохання. Дякую. Слава Україні!
Словом Кобзаря зараз до нас звернеться Галина Чуревич, працівник районного будинку культури.
Тарас Григорович Шевченко, Осії, глава чотирнадцята. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане і знаку на землі. А ти пишалася колись добрі й розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо, нетерпимо, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу. Сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють обперені, а злозачаті у чреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача ісполню гради і поля. Да зрить растленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресне, мамо, і вернися в світлицю к хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синов'ї несучи.
Спочивши скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем кривавим, пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам в охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката, і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, рознесуть, і вашій кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай, без притчі вискажи. Зробили руками скверними, створили свою надію і речете, що цар ваш Бог і цар надія, і нагодує, і обігріє вдову і сиріт. Ні, ні, не те. Скажи їм ось що, брешуть боги ті, ідоли в чужих чертогах, скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, на ветхие на древлє слово ростленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, я хочу до вас довести е, до відома. Вчора е, франківська молодь зібралася і провела, ви знаєте, поки що закону про люстрацію немає, але вони запропонували свій варіант свого бачення про, про люстрацію. Він є на двох сторіночках, я його цілого зачитувати не буду. Я лише просто зупинюся, що, що вони вимагають, що ті, що були люди при владі, скажімо, одинадцятий по сьогоднішній день, при різних гілках влади, вони не мають права працювати на тих чи інших посадах. І вони ставлять п'ять-чотири таких, п'ять основних питань. Це перше, професійність, ну, роз'яснювати не треба.
Доброчесність. Тобто майбутній керівник не може бути, не може мати корупційної історії, тобто щодо них не, не повинні існувати обґрунтовані підозри причетності до корупційних правопорушень. Вони також не можуть бути причетні до правопорушень прав свободи людини. При цьому йдеться не тільки про підозри, які висувалися державними органами, але насамперед про ті, які з'явилися внаслідок журналістських розслідувань, засобів масової інформації та авторитетних громадських організацій. Третє – це підозрі статків. Ви зрозумієте, хто за як, тобто майбутній керівник повинен оприлюднювати свою декларацію про майно, доходи і витрати до розгляду питання про призначення на посаду і оприлюднювати в подальшому щорічні, щорічно відповідно до законодавства та високого суспільного запиту на прозорість. При цьому задеклароване майно і доходи повинні відповідати реальному стилю життя особи. Підзвітність. Новий керівник щонайменше протягом тижня з моменту призначення мають ознайомити суспільство зі стратегічними завданнями підрозділу та е, що два місяці звітувати перед суспільством про виконану роботу. І п'яте вони питання ставлять діти, це нова генерація. Суспільство, суспільство очікує побачити на державній службі нові молоді обличчя, незаплямованою репутацією, авторитетом серед професійних кіл та журналістів з новими ідеями та якіс, якісною освітою, які раніше не були на, на державній службі та на службі в органах місцевого самоврядування. Ми е, розмножимо, з вашого дозволу, ми розмножимо ці, лишимо у Палаці Свободи. Ви його, їх будете підбирати. Я вас, якщо будуть такі зауваження або зміни до даного проекту, яку висловили, тому що закону про люстрацію немає, але його, ну, він на часі, він буде. І тому є така думка, що ми разом спільно долучилися до, до цієї думки. Тому що дійсно є люди, ми дуже знаємо ці підкилимні ігри, які зараз точаться. До мене підходять люди вчора, сьогодні, всі ці дні, кого там хочуть призначити. А до тих людей в нас є дуже багато зауважень, дуже запитань. Тим більше кажу, що це навіть не має значення, чи він є, зараз є депутат районної ради, тому що ми зараз доберемося до депутатів районної ради. У нас є деякі підозри до них, декому ми, декому ми запропонуємо скласти своє повноваження. Розумієте, мені трошки не подобається те питання, що, наприклад, ми було звернення по лісовому господарству, і потім давайте зладжувати. Ну, бо там заміщені депутати. У нас всі рівні. Ми доберемося до них. До наступної сесії районної ради, я думаю, що ми зуміємо підготуватися, і деяким депутатам ми зайдемо в зал, сесійну залу і запропонуємо так само написати заяви. Вони обиралися, ми їх обирали, а вони не, не, ну, свої наші не виконали умови. Хай йдуть так само доброзичливо депутати, депутат не має значення, урядовець, не урядовець. Тому, якщо є до мене запитання якісь, я чую там. І тому я е, е, це звернення буде лежати у вас на, там на столі, хто буде дописувати. А вам всім дякую за увагу. Слава Україні!